Я займаюся з дві тисячі п'ятого року, це, е, на наступному році вже буде двадцять років. І ця практика, вона, е, у мене дуже була велика, е, ну, така погана звичка ображатися на людей. Я не сприймала критику. Е, у мене із-за цього постійно були, м, суперечки з друзями, на роботі, мені дуже важко було вибачатися. І коли я зрозуміла, що всі проблеми в мені, і мені хотілося, е, ми по-справжньому втрачаємо погані речі. Е, це і образливість, і гнів, і роздратування, те, що нам заважає. Це як мішок, е, к-, торба з, е, камінцями, яку ми носимо з, з собою. І коли оці камінці потріш-, е, потрішки дається викидати, то ця легкість з'являється. Мені вже, е, легко вибачатися, і я бачу це дуже, е, ефект, е, колосальний, тому що і людині краще, і ти відчуваєш таку от легкість. Е, коли я займаюся Фалунь Дафа, то я свої думки, е, вдосконалюю з принципами істиною, добротою, терпіння. Це, як правило, по життю. І я під захистом Всесвіту, і оцей захист мені дає, е, дуже велику впевненість. Оця впевненість, вона дає, м, в повсякденному життю приймати рішення не емоційно, а спокійно, з розумністю, з мудрістю. А це для мене дуже головне, тому що коли, е, почалась війна, мені не хотілося приймати якесь, е, таке важливе рішення, що нам, як нам бути далі на емоційному такому фоні. А хотілося заспокоїтись. І оцей спокій дає мені Фалунь Дафа, медитація.